У суботу, 6 липня, в Рівненському районі сталася смертельна ДТП. На автодорозі поблизу села Верхів зіткнулися вантажівка ДАФ і маршрутне таксі «Спринтер». Внаслідок автопригоди загинуло 14 людей, жителів Рівненської та Хмельницької областей. Серед них 6-річна дитина.
Ідентифікували всіх тіла загиблих. Одну жінку доставили максимально екстрено доставлено до лікарні. Завдяки небайдужим громадянам, які своєчасно повідомили всі екстрені служби, тому практично на протязі 10 хвилин всі екстрені служби були на місці.
На місці події працювали слідчо-оперативні групи, криміналісти. Рух ділянкою забезпечували співробітники Головного управління патрульної поліції. У Верхів прибули і ДСНСники області.
Рятувальними службами було здійснено гасіння моторного відсіку, транспортний засіб вантажівка, зокрема, перевозила молочний субпродукт без подальшого горіння. Рятувальною службою було здійснено деблокування тіл загиблих 7 осіб з автомобіля «Спринтер», а також пошукові роботи в сільхозугіддях, де було знайдено ще додаткова кількість людей, яка визначена загальним обсягом 14 чоловік. Після завершення основних заходів була залучена інженерна техніка.
Поліцейські зареєстрували кримінальне провадження за фактом порушення ПДР та експлуатації транспортного засобу особами, які ним керують, що привело до смерті людей. Створені групи слідчих та прокурорів з числа найбільш досвідчених. Розглядається кілька версій того, що спричинило трагедію.
Перше – це пошкодження колеса грузового автомобіля, внаслідок чого він виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з маршрутним автобусом. Розглядається ще декілька версій, в тому числі щодо випуску власником та посадовими особами суб'єктів господарювання технічно несправних транспортних засобів, неуважність водія та порушення ним правил дорожнього руху, а також обставини непереборної сили.
Для перевірки версій вже проведено огляд місця події з залученням експертів. Правоохоронці допитали очевидців дорожньо-транспортної пригоди. Окрім цього, приймаються заходи щодо вилучення документів, які стали підставою для експлуатації та випуску на лінії даних транспортних засобів. Слідчі дії тривають. Про результати повідомлять згодом. Юлія Смаль, випуск новин.